Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Як бачимо, на аверсі монети зображено тризуб, напис Україна, дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має мілку насічку. І аверс монети бачимо зображення десять копійок, по колу вісім ячейок з ягодами калини. Це монетка розкол штампу реверса. Ціна на нього розпочинається на сьогоднішній день від десяти центів приблизно. Є більш цінніші екземпляри, якщо монетка виготовлена не з алюмінієвої бронзи чи латуні, з будь-якого іншого металу, а ще краще, щоб була магнітна, ціна на таку монету договірна. Якщо вам попаде монета з поворотом на сто вісімдесят градусів, тобто реверс монети буде виглядати ось так, а при перевороті аверс буде перевернутим, ціна на таку монету, друзі, договірна. Є також браки аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто, якщо аверс, аверс, з обох сторін будуть три зуби, якщо реверс, реверс, з обох сторін буде монетка виглядати ось так, з написом десять копійок. Ціна на таку монету розпочинається від двохсот до трьохсот доларів в залежності від стану монети. Куплю такі монети, в кого є, телефонуйте, пишіть. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.